Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. 22 січня 1918 року відбулося проголошення універсалу про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в Соборну Україну. А 22 січня 1919 року вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу.
Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину та незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачена.
Ми завжди знали першу мудрість, а з 24 лютого 2022 року довели, що засвоїли і другу. Наша Україна єдина, бо сильна, сильна, бо єдина. Україно, соборну державу, сонценосна колиско моя, ще не умерла і не умре твоя слава, завойована в чесних боях.
Нас намагаються розділити, а ми навпаки об'єдналися. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, а обійми теплішими. Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і велика надія і віра у майбутнє.
Так, віра в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. Повсякчас пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Схилімо голови в скорботі та вшануємо світлу пам'ять полеглих героїв України.
Мати молилась за сина, плакала в тиші нічній. Сину, синочку, соколе сизий, ти повертайся живий. Сину, синочку, соколе сизий, ти повертайся живий. А він янголом білим у небі летів і дощем проливався в саду. Ти не плач, моя нене, тебе я любив й Україну свою золоту. Я на світанку до хати променем першим зайду. Буду, матусю, тебе зігрівати, біди усі відведу. Буду, матусю, тебе зігрівати, біди усі відведу. Бо я янголом білим у небі лечу і дощем проливаюсь в саду. Ти не плач, моя нене, тебе я люблю й Україну свою золоту. Я янголом білим у небі лечу і дощем проливаюсь в саду. Ти не плач, моя нене, тебе я люблю й Україну свою золоту. Бо я янголом білим у небі лечу і дощем проливаюсь в саду. Ти не плач, моя нене, тебе я люблю й Україну свою золоту.
Соборність – це про єдність і нероздільність нашої країни від сходу до заходу, від півночі до півдня. Єдність українського народу саме сьогодні рятує нашу країну як ніколи. Ми маємо бути вдячні Богу і нашим захисникам за наше сьогодні, за можливість зібратися тут під мирним тихим небом. Ми в вічному боргу перед родинами наших загиблих. Вічна світла пам'ять нашим героям, які віддали своє найдорожче і найцінніше життя за нас, за наше майбутнє, щоб наша країна жила в мирі і спокою, щоб наші діти не жили у рабстві. Я хочу сьогодні вам, дорога громада, подякувати за вашу єдність у прагненні до кращого майбутнього, до незалежності нашої країни від тих клятих ворогів, яких ми однозначно переможемо, подолаємо і будемо жити в мирі і в спокої. Дуже дорогою ціною нам дістається краще наше майбутнє. Така наша доля і такі випробування лягли саме в наш час і саме для нас. Але ми маємо бути незламними, ми маємо бути нестомленими, ми маємо триматися і завжди пам'ятати, що є ті, кому набагато важче, і тим, хто втратив домівки, хто покинув своє рідне місто, село, хто сьогодні стоїть на захисті, і коли навіть тут ми за кілька хвилин відчуваємо цей мороз, вітер, то уявіть собі, як їм там. А там немає ні тепла, ні світла, але вони стоять. І ми маємо тут вірити, допомагати і підтримувати, що ми з вами і робимо. Я дякую вам за те, що ви кожен на своєму місці, не покладаючи рук, прагнете кращого і все для цього робите. І сьогодні ми маємо, як ніколи, об'єднуватися, ми маємо тримати спокій, знаходити в собі терпіння і саме головне, як уже говорила, віру, віру в нашу перемогу. Дякую вам за все. Дякую нашим захисникам. Дякую нашим небесним захисникам. Нехай Бог береже нашу країну, в наших всіх прагненнях нам допомагає. Слава Україні!
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Єдність українського народу – це підґрунтя наших успіхів, запорука сильної, незалежної держави. Віримо, що територіальна цілісність України, скроплена кров'ю мільйонів незламних борців, буде відновлена.
Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій і соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
І звуки перемоги почує вся країна. Наша непереможна Україна. Єдина, бо сильна, сильна, бо єдина. З Днем Соборності, непоборні! Слава Україні!
Запрошуємо вшанувати загиблих героїв нашого міста покладанням квітів.